Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Одесі продовжує працювати дитячий благодійний реабілітаційний центр «KINDER Велт». І сьогодні його представники у нас в студії – це Анастасія Чекаленко, директорка мережі е, таких центрів, і Олеся Войчук, арт-терапевтка. Я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами. Е, Анастасія, розкажіть е, про центр, чим ви займаєтеся. І до ефіру ми з'ясували, що мережа всеукраїнська. І от перший центр саме з'явився в Одесі багато років тому, але трішки ви з початком повномасштабного вторгнення змінили формат роботи.
Так, доброго дня, дякую, що запросили. Так, до повномасштабного вторгнення в Україні наш центр займався реабілітацією ізраїльських діток. Але коли настала війна у нас в Україні повномасштабна, центр перекваліф... змінив свою кваліфікацію, так, і ми почали займатися усіма дітками, які постраждали від війни.
Змінив напрям роботи. Угу. Е, зараз це діти і ті, що мають статус внутрішньо переміщених осіб, і ті, які не мають, ну ми умовно кажемо, одесити, так? Е, ті діти, кому, на щастя, не потрібно було бігти від війни. Е, це підлітки, це різні вікові категорії.
А, так, до нас приходять дітки з чотирьох, чотирьох років до чотирнадцяти-п'ятнадцяти, тому що кожна дитина у своєму віці, вона по-своєму сприймає сирени, вибухи, і наші дітки-одесити, вони дуже, дуже переймаються. І не завжди мама знає, як дитині пояснити, що відбувається, що все буде добре. А, а також ми працюємо з дітками, які стали переселенцями, які В П О. Це дітки з Харківської області дуже багато, це Херсонський напрямок, Донецька область, дуже багато діток з цих територій. Ось.
Угу. А в яких ще містах центр представлений, окрім Одеси?
Зараз наші центри у Харкові, ми продовжуємо працювати. Наші спеціалісти, вони не хочуть виїжджати, виїжджати із міста, тому що з прифронтових територій приїхало дуже багато дітей у центр Харкова. Та великий наплив діток, яким потрібна допомога, і сім'ї не хочуть покидати Харків, вони залишаються там. Ми цілими днями на контролі, коли тривоги, вибухи у місті. А також ми є у Кропивницькому, А, там теж багато, багато В П О, і ми співпрацюємо з організаціями, е, з організаціями у цьому місті, які займаються саме, а, саме В П О.
Угу.
А також ми є у Києві, е, так, і продовжуємо працювати у столиці.
Я лише нагадаю нашим глядачам, що е, процес евакуації триває на Харківщині, і підтверджую слова Анастасії про те, що е, з прифронтових територій е, мешканцям області доводиться їхати до обласного центру, до Харкова. З різними оцінками в Харкові наразі проживає близько вісімсот тисяч осіб. Можливо, ця цифра може коливатися, але життя у місті триває, попри те, що ворог, ну, просто обкладає, гатить по Харкову щодня, по кілька разів на день. Ситуація дуже складна у місті, але попри це містяни вже загартовані, направду, понад двома роками повномасштабної війни. Вони самі себе називають Харків залізобетон. І навіть коли я пишу своїм родичам, а як ви, вони відповідають дуже коротко: залізобетон. Ну, типу, типу, все, все нормально, ми тримаємося.
Все добре.
Так, Олеся, ви безпосередньо працюєте з дітками, і ваш напрямок арт-терапія. Напевно, ідеальний підхід для дітей меншого віку. Як реагують підлітки, чи вони включаються в арт-терапію? І якщо ми розглядаємо спектр практик в рамках арт-терапії, які ви використовуєте, які, на вашу думку, найефективніші?
Ми використовуємо все, що працює з дітками. Це і гештальт-терапія, і емоційно-образна терапія, позитивна психотерапія, системна сімейна психотерапія, арт-терапія. З дітками працює все, що пов'язано з творчістю та тілом. А також ви спитали про підлітків, так? А, вони взагалі такі бувають закриті, як їжачки. І е, тоді вони кажуть, я не буду розказувати нічого. Я кажу, ну добре, давай малювати. І вони тоді малюють. Арт-терапія, вона обходить психологічні захисти, захисти психіки, і тоді дитина розслаблена. Вона наче ж не про себе розказує, так, а про малюнок якийсь, про те, що вона створила, і тоді вона не контролює. Можна дуже багато дізнатися.
А насправді розповідаю про себе, не про малюнок.
І, да. Так, так.
Ви займаєтеся реабілітацією посттравматичного синдрому. Знову ж таки наголошуємо, що це не тільки про тих дітей, які виїжджали з місць бойових дій, це і про діток з тилових міст. Дуже багато історій я начулася за останній час, коли діти м- Ну, наприклад, починають рвучко плакати, коли чують тривогу, або дуже болісно реагують на звуки прильотів або збиття. І деяким батькам за певний час, коли вони ухвалили рішення не виїжджати із України, із Одеси, їм довелося виїхати, аби врівноважити психологічний стан і психічний стан дітей за кордоном. І багато хто не повертається також з цієї причини, тому що, в, наприклад, у тому ж Харкові у мене була розмова з родиною, яка перебуває в Румунії, і вони кажуть, ми дуже хочемо поїхати, нам дуже треба і фінансово, і багато причин повернутися. Ми не можемо, тому що дитина е, дуже болісно реагувала свого часу. Е, Цей стан Пе Те Ес Ер, ми часто говоримо про військових, а направду маємо проблему, що і діти також потрапляють в цю пастку психологічно. Як ви діагностуєте це найперше, і, може, ви порекомендуєте батькам, на що треба звернути увагу? Може, є якісь прояви не яскраві, але показові, що треба звертатися вже до спеціаліста?
Угу. А, так, діти теж страждають, і в них дуже змінюється поведінка. Це може бути і в школі виявлено так, якщо дитина була спокійна, мала хист до навчання, вона втрати, втратила його, вона не хоче навчатися, так, вона стає замкненою або взагалі стає агресивною до, до дітей, до своїх однолітків, або в школі, або з друзями. В неї може порушуватися сон, апетит, в неї може бути нічні кошмари, або енурези, або нервові тіки. Тобто все, про що говорить її тіло, це все дуже такий гарний маркер для дорослих. Так? Вони розуміють, що коїться з її дитиною.
Угу. А, як діагностуєте? До вас приходять батьки з дітьми, так?
Так.
Що найперше ви робите?
Найперше, ми консультуємо маму без дитини, щоб дитина не чула, про що говорять, тому що ну, дуже такі я різні питання задаю, і мама про багато чого розказує, тому що дитину може травмувати не тільки стани війни, але якісь в сімейній, в сімейній системі, якісь стосунки, якісь ситуації, ті, ті ж переїзди, так, звідси туди вони поїхали, або там прийняли рішення лишитися. І це теж травмує дитину, коли вони виїжджають з окупованої території, коли вони мусять виїжджати, тому що небезпечно, але дитина підліток, підліток, наприклад, або в неї тут друзі, і вона дуже прив'язана. Тому цим дітям ще найскладніше оці розлучення такі з близькими людьми.
Угу. А, Анастасія, ви прочитала це на сайті, що, ну, скажімо так, І деякі моделі роботи в Ізраїлі ви використовуєте, і е, техніка хібукі е, – це, по суті, іграшка, так, яка символізує для дитини е, безпеку, захист.
Обійми, безпеку, захист, спокій.
Це теж ізраїльська техніка, правильно, і вона перекочувала до нас.
Е, так.
Розкажіть, будь ласка, е, от що ви переймаєте звідси, що працює тут з українськими дітьми? Я не знаю, діти однакові ізраїльські і українські чи різні?
Угу. Звісно, вони, вони, вони однакові, це, це діти.
Діти.
Вони дуже щирі, вони дуже потребують підтримки, захисту, любові. Ми займалися цією терапією з нашими дітками, тому що Ізраїль має дуже великий опит, досвід у війні. Але зараз ми вже на фінішній прямій, ми почали розвивати свою терапію Рафа-жирафа.
М, розкажіть, а що це?
Так. Наш професор Чернявська Тетяна, вона професор інституту імені Мечникова. Ми розробили з командою психологів свою, свій, свою методику роботи з дітьми.
Угу.
А, так, це буде дуже цікава методика, вона буде дуже яскрава, вона буде дуже позитивна і це дійсно дуже, дуже сподобається дітям та дорослим теж, тому що, як ми вже говорили, для батьків теж дуже важливо бути у ресурсі. І тоді вони зможуть своїй дитині передати цей добрий захист, ресурс.
Коли запрацює методика?
А ще зовсім трошки, і вона буде представлена у наших філіалах. Це, звісно, буде на безкоштовній основі для дітей, для сімей, тому вже зовсім скоро. Ми відкриємо свої двері, ми запросимо наших усіх друзів та познайомимо.
Угу. Я хочу, щоб ви ще розповіли про ваш брендінг. Ви прийшли до нас зі своїми чашками, ми навіть прибрали наші стандартні е, стакани і е, перелили воду у такі чашки. Це долоня, вона дуже різнобарвна. Ви вкладаєте ще якісь додаткові сенси у це?
Звісно, по-перше, це, напевно, такий позитив і те, що ти не один. А, знаєте, у багатьох компаній є така фішка, коли ви приходите на зустріч, ви даєте друг другу п'ять.
Угу.
Тому ти не один. Ти не один, і як наш слоган звучить, не залишай свою дитину наодинці з війною. Тому ти м- Зараз е- у такий час ми повинні, ми повинні постійно бути підготовленими і мати можливість, і не боятися е, протягнути свою руку допомоги кожному, хто потребує її. Тому особливо, якщо це дитина, так.
Але особливо, якщо це дитина, да? Най-, найбеззахисніша верста населення. Ем, як до вас потрапити? Е, можна просто з вулиці прийти е, з дитиною і сказати, у нас є проблема, ми б, ми б хотіли звернутися до вас.
Так, ви можете зателефонувати за нашими номерами, ви можете прийти до нашого центру. Всі наші адреси, телефони, вони указані на наших сайтах. Ось, ви можете прийти і сказати «Доброго дня», вас радісно зустріне наш менеджер та запише на зручний для вас час на консультацію. Як вже сказала Олеся, перша консультація вона проходить без дитини, щоб це була така індивідуальна конфіденційна розмова спеціаліста з батьками. Можете взяти з собою свого мужа, <laughs> жену, прийти разом та поговорити з психологом. Це саме турбує.
Я е, лише додам, що є соціальні мережі у центру і в Інстаграмі, і в Фейсбуці. Дуже легко знайти, ви вводите просто назву KINDER Велт і е, отримуєте всю необхідну інформацію. Аліс, а чи взагалі е, важливо, щоб вся родина зверталася? От, щоб перша розмова була, в, якщо є мама і тато, так, разом, а потім, щоб втрьох були з дитиною. Чи, в принципі, коли ви бачите, що, скажімо, тато взагалі не залучений до процесів виховання, так буває, ну, бувають такі родини. Або мама не надто залучена, вона розуміє, що є проблема, вона прийшла, але не готова працювати. Ви працюєте просто з дитиною. Який формат взагалі, ну, найбільш оптимальний?
Угу. Ну, взагалі, без батьків ми взагалі мало що можемо, так? Нам дуже потрібна їх підтримка. І якщо мама, як ви кажете, не дуже залучена, так, то ми взагалі спитаємо, що, що коїться з дитиною. Спочатку в дорослого, якогось значимого дорослого, з ким проживає дитина. Це може бути і мама, і тато, і бабусь, хтось один, так, який більше знає про дитину. Але частіше за все, частіше за все, <laughs> ми працюємо з усією сімейною системою, тому що неможливо надати допомогу дитині, якщо мама втомлена, якщо вона не в ресурсі, якщо в неї не вистачає сили. І ми так обережно, лагідно до цього підводимо, і вони з задоволенням до нас ходять і кажуть, що їм дуже мало потім, потім занять, і вони теж хочуть, і є спільне, спільні заняття з дитиною, коли є взаємодія і на взаємоповагу, на взаємокордони. Є такі практики, ми працюємо з цим теж.
Як на мене, найголовніша проблема сучасних дорослих Напевно, бо більше жінок, що стається емоційне вигорання через те, що війна не закінчується. Ми там перший рік-півтора жили на цій думці, що от-от зараз все закінчиться нарешті, а зараз ми розуміємо, що це може тривати ще <laughs> досить довго. Навіть не хочу говорити там кілька років, аби не наврочити. Як працювати взагалі з цим, навіть поза вашим центром, якщо ми говоримо про глобальну цю проблематику, де шукати сенси? Як вмовити, ви кажете, от жінка не в ресурсі або чоловік не в ресурсі, як вмовити себе, що ресурс треба шукати десь, а де тоді його шукати?
<laughs> Це дуже така цікава тема. Ресурс – це в тобі. Да? Всі сили, уся енергія – це тільки в тобі. І коли е, є вигорання, то ми допомагаємо, як знайти цей ресурс, як направити увагу всередину себе, що мене наповнює, що мені дає оце натхнення. Так? І коли я сама собі, якщо це про маму, я сама собі це даю, я сама себе наповнюю, тоді я можу цим поділитися.
А що б ви рекомендували жінкам?
Якщо
Ем, от я, я не знаю, мені здається, от у мене перше, що приходить в голову, якщо ви, наприклад, ніколи не танцювали, а спробуйте підіть на урок танців, хоча б один раз.
так, так.
Да? От що, щось на кшталт такого?
Йога, спорт, але найважливіше, тому що ситуації бувають різні, для жінки це сон. Якщо жінка не висипається, то усі ці танці, напевно, не допоможуть.
Скільки годин ви б рекомендували спати на добу?
Я взагалі сплю дев'ять. Якщо я не висипаюсь і сплю сім, то, то мене нема. Як я можу бути е, і кваліфікована допомагати комусь, якщо я сама сонна, я не в ресурсі, я десь вилітаю, так мене тут немає. Тому якщо мама не спить, якщо в неї нема раціону е, харчування, так, в неї немає спорту або якоїсь фізкультури, ну, взагалі елементарної, так. Е, також дуже гарно працює малювання, якісь різні жіночі ці кола, якісь різні групи, коли мама сама собі може виділити час.
Угу. Ну, більше про дітей говоримо, але якось на мам, на мам перейшла. На скільки ви спите на добу, до речі?
М, залежить від, ем, сирен. <laughs> Так, залежить від, від цього, але я стараюся стабільно вісім годин спати.
Так, до речі, це важливий нюанс нашого, нашої реальності. Щонайменше. Ну, так і медики рекомендують вісім годин мінімум, але чим ви старші, тим менше вам потрібно годин сну, направду, тому що і загальна енергія зменшується, ви менше встигаєте за день, тому і відновлювати сили, ну, не те, що простіше, але менше часу на це йде е, саме вночі.
Так. Мгм.
Е, Давайте тоді запрошувати, власне, родини. Будемо говорити вже родини, не мама з дитиною, не просто дитина. А, до речі, ще важливий момент. А дитина може сама звернутися до вас? Ну, підлітки, вони вже досить самостійні.
Е, м-м.
Ні, тільки з батьками.
Зрозуміло. Ну, з чотирнадцяти років законодавство дозволяє певні е, окремі дії. Ну, принаймні до лікаря дитина після чотирнадцяти років має право звертатися без батьків е, і до правоохоронних органів, до речі, теж. Ну, правоохоронні органи, в принципі, мають е, відреагувати. Давайте запрошувати, давайте ще раз проговоримо, куди звертатися, як звертатися і з якою проблемою.
Звертатися за нашими телефонами, зайти на наш сайт. Давайте так, написати у гуглі KINDER Velt. <laughs> Там ми будемо перші. Ось, ви переходите по силочці на наш сайт або Facebook, або Instagram, та там є наші телефони, наші адреси. Ви можете спокійно зателефонувати або прийти та розказати свою проблему коротко, з чим ви хочете звернутися, і наш менеджер запише вас на першу консультацію.
Угу. Все зрозуміло і просто. Олеся, і наостанок, да, будь ласка.
Я... Так, я би ще додала, що навіть якщо ви думаєте, що у вас немає проблем, якщо ви думаєте, що дитина там справляється зі школою, в неї товариші, ви не виїжджали, але вона все одно чує сирени, вона все одно хвилюється за батьків, за себе, за школи.
Угу.
Ну, дуже багато переживань в дитини. Тому це потрібно кожній дитині. Ми приймаємо кожну дитину. І нема такого, що а, тобі не треба до нас ходити, з тобою все добре. Взагалі є переживання. Ми вчимо дітей ем, переживати і розуміти, що, що ти переживаєш, що коїться з твоїм тілом, проговорювати про це і проговорити з поважним, ем, з повагою до кордонів інших людей. Тому я би радила кожній дитині, кожній родині до нас потрапити.
Чи є у вас ресурс е- охопити стільки-то родин?
Є.
Серйозно?
Ми, ми відкриваємо ще один центр в Одесі зараз. Це буде е, такий простір для саме сімей, для діток, для сімей, які зможуть прийти. Е, так як у наших кабінетах проходить така серйозна терапевтична робота, у цьому кабінеті е, саме ви зможете надихнутися та отримати ресурс, якого нам зараз іноді десь не достачає.
Угу. А дивіться, я в одному з інтерв'ю про ваш центр чула, що на одну дитину виділяється вісім-десять зустрічей з психологом, і це безкоштовно.
Так.
Так, ну це важливо, щоб батьки теж почули, що це системна робота, це не те, що ви один раз прийшли, там щось про, про щось поговорили з вами, а потім з дитиною, і на цьому все закінчилося. Це прям така системна, справжня, ретельна робота.
Е, так, і дуже важливо, дуже важливо, щоб е, мама або тато, хто приводить дитину, вони розуміли, що це не просто заняття, це не просто малювання. Це дійсно йде такий серйозний процес, і Такі поважні причини, як там захворіли чи від'їхали кудись, окей, но, але коли відміняються заняття по неповажним таким причинам, нам, якщо чесно, дуже, дуже іноді так обідно, неприємно, так, тому що ми вкладаємо дуже велику роботу ось, о, о, з діточками.
Неприємно. Угу. Я вас розумію, бо, так скажімо, той бік, та сторона приймаюча, люди, які звертаються до благодійних центрів, вони думають, що якщо це безкоштовно, то ніхто нічому, нікому не винен. Захотіли – прийшли, не захотіли – не прийшли. Але якщо ви вже почали, це як лікування, за великим
Так.
Так, так.
рахунком, да, проводимо паралель, аналогію. Якщо ви почали лікуватися, не можна кидати цей процес, його треба довести до певного, до певної логічної точки. Але, як каже Олеся, не до терапевтованих немає, так? <laughs> Тому що можна, у принципі, перебувати постійно у цьому. Ну, просто зараз це конче потрібно. Під час війни це як повітря, як їжа.
Да, ви знаєте, нещодавно я чула таку розмову нашої мами, яка ходить до нас у центр, і вона каже: у мене дочка, коли немає довго тривоги, вона мені говорить, що мама, щось нема довго тривоги, щось я тривожуся, так.
Щось я тривожуся. Угу.
І з цим, з цим ми і працюємо зараз.
І з цим також mm-hmm. треба працювати.
Так.
Олесь, наостанок я намагаюся з наших ефірів для глядачів витягати максимум реальних практик і користі. Порекомендуйте, будь ласка, от тривога почалася, щось вибухає, щось лунає. Якщо батьки з дитиною в сховищі, добре, там не так чутно. Якщо вони там дві стіни, оцей формат, так, обирають для себе. Як заспокоїти швидко дитину? Що треба робити?
Забрати її в безпечне місце, обійняти і проговорювати про те, що зараз є вибухи, що ти це чуєш, що, що, що з тобою коїться, проговорювати про чувства і е, підтримувати її, проговорювати про себе, що я теж їх чую і мені теж десь страшно, так? Тобто бути, е, бути тут і тепер, в цьому стані, але казати про те, що наші захисники, вони захищають небо, вони нас захищають. Так, це гучно, тому що вони збивають, але буде все добре. Ми надіємось, ми віримо, і буде все добре. Коли дитина розуміє, що коїться з тим, хто її зараз підтримує, і тим, що вона транслює те, що вона каже. Так? Тому буває, бували такі ситуації, коли мама каже, це салюти, це все добре, це салюти, а в самої панічні атаки, і тілом вона транслює геть інший стан дитині. Тоді їй не зрозуміло.
Угу. Все буде добре. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали. Олеся Войчук і Анастасія Чекаленко були гостями цієї студії. Говорили про мережу дитячих благодійних реабілітаційних центрів «Кіндер Велт». Я дякую, що ви були з нами. Бережіть своїх дітей. Намагайтеся бути для них опорою і підтримкою. Транслюйте максимально спокійний стан, <laughs> що би не відбувалося з вами. А якщо не можете, то звертайтеся до спеціалістів. Дякую і залишайтеся сьомим.